Привіт, друзі! Чудовий зимовий день, холодно, вітряно і, звичайно, всі думки зараз в такі дні про наших хлопців в окопах. Як вони виживають, як вони справляються. Всі молитви, всі донати, вся допомога туди. Але, знаєте, є ще категорія живих істот. І якщо наші військові можуть собі ще дати якось раду, то ці істоти дати собі раду не можуть. І от за війну чомусь ці дві зими, коли нас лякають, як буде важко і тяжко, от ми, зокрема, з чоловіком найбільше переймаємось долею саме цих істот. Я про безхатьків серед тварин, котиків і собачок, ну і про птахів. Ну і оце сьогодні ми знову в нашому екопросторі. Татуньо Сергій зробив годівничку. Тут у нас такий є кущ буску, на якому пташки кожного дня здибанки собі влаштовують. От зранку тут дуже багато, цілий рік дуже багато птахів. От, от таку просту сьогодні склепав на швидку руч, а потім, каже, вже покреативлю потім. От, то ми зараз насипемо сюди. А що в хаті було? Це куті купила, пшениці, льону насіння і соняшникових насінин вже чищених. І оце у нас дуже багато тут синичок, то нарізала для них сальця, оце шматочками, щоб вони якраз такими порціями їли. От, подивимося, які зернята будуть їм до смаку. Ще докупимо трошечки в місті, привеземо. І зробимо ще кілька годівничок, хоч штучки три-чотири, щоб отака їдальня була для птахів. Ми і влітку тут, у нас шведський стіл завжди для котів і собак, які тільки є. А з тих пір, як у нас оце прибилася кіця тоді вагітна, хто дивився влітку, наша ця була епопея. До речі, це така магічна історія. А, була, і тривала вона три місяці, і мала дуже-дуже цікаві такі наслідки. І ви знаєте, вона, ця кіця, ця історія з бродячою чорною кіцькою, стільки мене навчила, стільки роздумів дала, стільки сторін нашого буття, не тільки нашої родини, а й людей загалом відкрила. Оце я хочу, а, може, якусь чи повість, чи новелу написати для того, щоб ну, от показати, розказати, бо це дивовижні речі. Ну, от з тих пір, як вона появилася, то ми відважували собаки котів подалі, тому що, ну, тут кошенятка були, поки ми їх тут всіх пороздавали. Вона жива, здорова, ця кіцька, відгодувалася як повітряна кулька, така наїджена, така в неї шуба, така в неї ідеальна шерстка. Е, тепер вона в двох хазяйок, <laughs> поки нас тут немає, її е, приймає сусідка. Як приїжджає до нас, то приходить до нас на смаколики і грітися біля каміна. Ну просто кіцька виграла джекпот. Вот. Але решта е, тварин, вони, звичайно, зовсім в іншому стані. І от ми е, ще тут от зробили таку кормушку, і як тільки приїжджаємо, купили кілька мішків корму, тому що мороз і м'ясо, якщо кинеш, ну, інколи як відлига, то нічого, а як мороз, то воно замерзає і тварина його їсти не може. Тому от покажу, яку ми кормушку зробили для собак і котиків, які бігають тут навколо, їх багато. Ну, так, трошки подалі від е, хати. Чому? Тому що дуже лякані тварини. Видно, в цьому селі, як і скрізь по Україні, живуть не, не Найбільш добрі люди, і інколи тварини такі, знаєте, перелякані, що їм кидає щось там, сосиску чи кістку якусь, чи шматок м'яса, а вони перелякані біжать і думають, що ти кинув в них камінюку. І тому ми подалі від хати, отако аж сюди занесли, і це таку велику коробку поставили, лоток такий, і оце е, собачий корм. І як тільки ми є, кожного дня ми перевіряємо, досипаємо. Ну, як нас немає, то досипаємо багато. Їдемо на кілька днів на місто, от вертаємося і перевіряємо. Ну, хоча б ті дні, коли нас немає, чи ми є, якось потрошку підтримуємо. Бо дивіться, ну ще кіцька якусь мишу піймає, якогось кротика. А собакам зовсім погано. Де тут, ну, де тут корм той шукати? От коли приїжджаємо, і так снігом все засипано, і коли дивимось, от кроків по двору людських немає, а отаких от від котиків, собачок цілий двір, отако натоптано, сьогодні припорошили трошки сніжком, цілий двір. Тобто, коли нас немає, дуже багато тварин навколо ходять, шукають собі якоїсь поживи, якогось спасіння. Звикли, що влітку в нас завжди можна чимось поласувати. Ну, оце собака явно ходив. А може кіт. Я такий слідопит. Такий собі. Так що, ви знаєте, люди, як би нам погано не було, є істоти, яким набагато гірше. А ще жорстокість. Боже, поки оце стала ця історія з кішкою, ми ніколи не мали своїх тварин, ми рятуємо їх періодично, хто звертається до нас по допомогу, але не заводимо, свідомо не заводимо, бо маємо дуже велику відповідальність перед тим. Але після цієї історії з кішкою ми стали більше звертати увагу на а, крики про допомогу від волонтерів, які рятують тварин, які просять хоч чим-небудь, хоч чим-небудь допоможіть. І знаєте, і ми також намагаємося туди донатити хоч трошки. Як побачили, робили операцію цій кішці, там рятували, лікували. Боже, як побачили, скільки це все коштує, якщо це волонтери роблять, то честь і хвала таким людям, то хоча б грошима їх підтримати. Але вони дуже в сутужній ситуації, ці притулки для тварин. Так що і вас закликаємо, звертайте увагу. А скільки стало дописів інформації про жорстоке поводження з тваринами, про катування у вигляді розплідників е, таких породистих тварин, котів і собак, ну, за маленькі гроші. Стільки чуємо страшних історій про жорстокість людей, або от заради грошей, або просто така жорстокість жахлива. То ви знаєте, чесно, якщо відверто самому собі признатися, то наші люди і ми, як нація в цілому, заслуговуємо великої-великої, ну як не знаю, випробування, мабуть, на людяність в першу чергу. На людяність. Бачите, де не піду, скрізь сліди. Величезна територія, скрізь сліди, якісь тваринки тут бігають по морозу. Бо це така бездуховність в цьому плані, така безвідповідальність, така жорстокість. Жорстокість до тварин не може бути обґрунтованою. Ніколи в житті виправданою, але вона є, і вона просто якихось глобальних масштабів. Ще хочу поділитися з вами своїм власним спостереженням, якому я знайшла підтвердження Не один раз. Ну, хто мене знає, той знає. Я ніколи в житті не буду робити якісь висновки чи щось таке людям розказувати, поки я в цьому не впевнена і не маю, ну, достатньої кількості доказів. І от я сама <clears throat> на цій історії з кішкою в цьому переконалася і спілкувалася з іншими людьми, і вони мені підтверджують. Дивіться, якщо у вас є якась велика-велика проблема, з якою ви не можете справитися, або ви переживаєте за життя близької людини, ну, або взагалі життя руйнується, і ви розумієте, що ви йдете кудись не туди, пригрійте, врятуйте бездомну тварину. Я не знаю, як це працює, магія, але вона працює. Але, звичайно, робіть це від чистого серця, а не так, що ой, я пригрію, поки вирішу свої проблеми, все налагодилося, я її позбудуся якось. Якщо немає можливості взяти до себе, то хоча б візьміть опіку, наприклад, від, про, ну, от, про тварин, які в вашому районі, або найближчий притулок якийсь волонтерський знайдіть. В общем, допомагайте бездомним тваринам, тим, хто не може допомогти собі сам. Я знаю, як вирішуються ситуації, Боже, і з фінансами в людей, і з хворобами, і навіть з питаннями життя і смерті, і з тими, в кого родичі на фронті, а, якісь інші небезпеки і проблеми. Це реально працює, але тільки якщо ви робите це від щирого серця. Можливо, комусь треба було цю підказку почути, так ви її почули.
Оце така наша красуня, про яку ми говорили. Оце бачите, яка, боже, яка шерсть, яка шуба, яка блискуча, здорова. Це ж приходить до нас. Сьогодні вона вирішила ночувати у нас, не в сусідки. Шийку курячу тут поїсти, спеціальний такий корм, водички попити, біля камінчика погрітися, да, шоколадочка? Ошийника їй купили, мадняча кіцька. Прийшли таке, до нас таке худе було, і такий тільки живіт з котенятами торчав. А тепер дивіться, <laughs> ха, яка кіцька. Оце так, коли кіцька джекпот виграла, але ж не всім так везе тваринам, не всім так везе. Шкодуйте, допомагайте, рятуйте всіх, кого можете. Не так дорого коштують ті якісь шийки чи лапки курячі, чи корм який-небудь. Не так дорого, всі ми можемо це дозволити.